Друзі, всім привіт! Зробив невеличку закупку. Хочу відправити посилку другу. Він зараз в армії. Хочу відправити йому посилочку всякими смаколиками. Смаколиками, якими він там не може закупитися, немає можливості там в магазинах. Коротше, хочу відправити йому. І ще потрібно мені це все запакувати гарно, перепакувати. Переважно я брав такі продукти, що не портяться, тому що невідомо, скільки воно там це все буде лежати на новій почті, коли це все заберуть. Тому я думаю, що це більш не корисна така їжа, ну але смачна, ну що зробиш. Я не знаю, що з корисного можна відправляти і щоб воно не портилось. Фрукти не можна, овочі не можна, я не знаю. Тому, коротше, зараз я все це розпакую, потім будемо це все запаковувати назад. Хочу там харчовою плівкою це все обмотати. Я надіюсь, що на новій почті мене це все приймуть. Тому що, наскільки я знаю, що продукти не відправляють. Дай Бог, щоб там всередину коробки не дивились. Буду казати, що засоби гігієни. Так, зверху там все положу. Розпаковка. Коротше, ось так це все виглядає. Тут у нас всякі рушнички, смаколики, всякі солодкі вафельки, водичка. Оце під питанням, я не знаю, чи воно здохне, чи не здохне. Я надіюсь, що ні. Це баличок і ця грудка. А це таке в вакуумі ковбаска і сушене м'яско. Ще грінки, да. Ну, коротше, ось так це все виглядає. Снікерс, всьому голова, твікс. Ну, коротше, таке смаколики, це так до кофійка. Ну, їх там кормлять. Все начебто гаразд, їх гарно кормлять, все, я там питав. Інколи йому не вистачає, хочеться інколи такого якогось смаколика, чуть-чуть. Так, підрозслабитись. Так, все це запакував, єлі ось так замотав. Ще в мене в рюкзаку там є водичка, тому що зараз тут все не влазить. Отак це все прикрив серветками. Боняш. <laughs> Я надіюсь, що це все проканає. Да, Боняш. Капець ти, Соня. Давай тебе покажу. Іди. Іди сюди. Ой. Іди. Всім привіт. Всім привіт. Помахай. Всім привіт. Это моя хорошая девочка. Моя хорошая девочка. Раніше вона взагалі не давалася так в руки. Не давала її обнімати. А зараз взагалі їй по барабану. Розпливається. Як добре, що в мене є самокат. А то прийшлось би це все тягати на горбу своєму. Я і в магазин з'їздив на самокаті, все привіз додому, тепер зараз на нову почту.
Так, посилочку я вже відправив. Друже, тобі смачного, я надію, що тобі все сподобається. На новій пошті претензій не було, там, коротше, почали заглядати. Я такий, та це тут це засоби гігієни, там салфеточки, там гелі, там нічого такого немає, вони щось там хотіли подивитись. Потім повернувся додому, дивлюся, в мене на вікні тут ще деякі речі, я забув посилку цю положити. Прийшлось назад їхати і попросив ще закинути, посилку ще не закрили, скотчем не заклеїли. Таке, завтра вже вона буде, а десь в суботу-неділю я так зрозумів, що заберуть цю посилочку. Так, щойно ще з'їздив за продуктами вже нам. Купив кабачки, картопельку, помідорчики, виноград. Шикарний, я його скуштував. 140 гривень кілограм, але він класний. Морква, цибулька, пельмені я взяв це, щоб зараз пообідати, тому що я вже не встигаю. Ми, коротше, не приготували обід, пельмені поїмо, давно ми їх не їли. Курочку взяв. Курочка, оце філе стегна, 10 штучок, 100, ні, помиляюсь, 300 гривень. Оце м'ясо, тут я не знаю скільки, ну 300 гривень, 10 штучок філе стегна. А оце десь вийшло щось на 40 гривень, начебто, чи на 50. Це на 32 гривні, це на 20, це помідорчики. І це щось на тридцятку. Ще ось взяв такий морс, він іде з цукром. Це в Мадам Падам у нас тут в Дніпрі є магазин. Там продається морс і узвар. То він начебто там щось 30 з чимось. І ще взяв отакий узвар. Він без цукру і з шипшини. То він 25 гривень. Скуштуємо. Хоча, чесно, я вже куштував колись давно, але я вже забув, який він на смак. Ось це все разом вийшло на 900 гривень. Десь так приблизно. Да, Беняша. Буду сьогодні готувати соте із овочів. Курочку запечу в медовому соусі. І ще буду готувати запіканку з картоплі. Буду вперше готувати, не знаю, я надію, що вийде. І хто не підписаний на мій кулінарний канал, підписуйтесь. Називається просто Роман Бокій. Або в описі до цього відео обов'язково буде. А з приводу машини ще повністю не зрозуміло, що там точно ремонтувати, що ні. Ну, основна проблема була дійсно в прокладці. Це в моторі буває, і це передбачити неможливо було. Це просто відбувається або ні. От так. Ти можеш просто їхати, і в тебе це відбувається, і все. І треба тільки якось тягнути машину, чи так як ми. Друзі, чекаю ваші коментарі, обов'язково пишіть. Я все читаю, на все намагаюсь відповідати, якщо коментар цікавий. Ставте лайки, підписуйтесь, чекайте наступних відео. Буду дуже вдячний.